Вчителював, працював у банку, керував аналітичним відділом Дніпровської міської ради та все одно повернувся до школи. Олександр Черменський – вчитель інформатики та фізики.
Мої пріоритети в роботі – це здійснення змістовного та методичного зв'язку шкільного курсу інформатики з практикою життєдіяльності сучасної людини в інформаційному суспільстві, а також максимальний фокус на практику, максимум задач професійного спрямування, міжгалузева інтегрована модель навчання, реалізація концепції розвитку STEM освіти, що є одним із основних пріоритетів модернізації освіти, фактором інноваційної діяльності у сфері освіти, що відповідає запитам економіки та потребам суспільства, компетентнісний підхід у навчанні, проєктний та дослідно-пізнавальний підходи у навчанні. Результатом чого є розвиток професійної компетентності здобувачів освіти, рання професійна самовизначеність та готовність до усвідомленого вибору майбутньої професії учнів, цифрова компетентність старшокласників. Педагогіка та психологія, інформаційні технології та програмування – це не повний перелік моїх захоплень. Є ще одне, яке доповнює і робить мене більш цікавим для моїх учнів – аргентинське танго. Це мистецтво, це вираження власної творчості та індивідуальності, це розвиток емоційного інтелекту.
Я сильний, я здібний, я вдячний і рухаюсь вперед. Тільки віра дає впевненість діяти за покликом серця. Адже майбутнє дітей в наших руках лише тимчасово. А вже незабаром відновлення України та наше майбутнє буде в їх руках. Пам'ятати про це потрібно завжди.